Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як нумерувати сторінки з потрібної вам у Google документах. Припустимо, хочу почати з третьої сторінки. Заходжу на третю, тисну вставка, розрив і розрив розділу. Ось. Далі тисну вставка, елементи сторінки і додаю нумерацію. Вибираю, так, відповідно, яку хочу. А. Далі тиснемо налаштування, номери сторінок і тут М, тиснемо почати з так. І відповідно тиснемо застосувати. І тепер, як бачимо, ось тут іде один, два, це можна видалити. Так, видалити. Ось. А тут вже починається ой. Ось, а тут вже починається з іншої сторінки. Тобто тут іде один відлік і тут починається інший. Аж доки ви не зробите ще один так. Тобто ось так. Або, а, ну, тоді треба відв'язати. Так, відв'язуємо, тиснемо ось так і тиснемо старт. Ось він. Або можна також натиснути на налаштування. Також тут зробити від, відлік від, скажімо, а, там іншої цифри, скажімо, від п'яти. Тиснемо застосувати і вже починається відлік від п'яти. Ось і все. З вами був Waylohr. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя, всім удачі, всім бувайте.